Всім привіт! Ви чуєте цей гул? Це гул бджіл. На бересті. Так-так. Хто не знає, чому тут гудуть бджоли, теж може, може подумати, що вони гудуть на бересті. Але хоч берести гудить від бджіл, насправді бджола працює на зацвітаючому дівочому винограді. Бджола працює на дівочому винограді. І вона працює не тільки ніжками задніми, а й хоботком. Це означає, що дівочий виноград не тільки пилконос, він іще і нектаронос, медодай, іншими словами. Хто не знає, чому тут гудить бджола, може почути, підійти до, підійшовши до такого дерева, може подумати, що просто-напросто тут сидить десь рій. Рій сидить не на дереві, рій сидить на дівочому винограді. Дуже важливо, що ця рослина квітує і медує після липи і задовго до соняха. Там, де значні площі дівочого винограда, бджіл годувати перед соняхом не потрібно.